Чим вилікувати жировий гепатоз? Ви часто мене запитуєте це, але я маю вам відкрити ваші очі і зняти рожеві окуляри. Жировий гепатоз вилікувати медикаментозно або за допомогою таблеток будь-яких неможливо. Жировий гепатоз – це коли вісцеральний жир прямо от окутана наша печінка вісцеральним жиром, і всередині печінки теж в гепатоцитах знаходиться жир. І це ми просто наїли ротом. Ми це з вами приймаємо, даємо цьому місце, себе не сваримо, але починаємо виправляти ситуацію. Що потрібно робити? Потрібно зменшити кількість калорій і їсти збалансовано. Тоді вам буде легше притримуватись на зниженій калорійності. І друге, зайнятися фізичним навантаженням, зайнятися спортом. Більше нічого жировому гепатозу не допоможе. Але коли ви будете худнути, печінка може стати на УЗД такою рихлою, схожою, начебто як токсини її там побили, щось таке. А от в такому випадку ми вже можемо допомогти своїй печінці. Про це я розповідаю на детокс-марафоні, як допомогти печінці. Я розповідаю про це на своїх персональних супроводах, на своїх консультаціях. Можна придбати також курс по жовчовідтоку, по відновленню жовчовідтоку. Але би я рекомендувала вам прийти до мене на персональний супровід, щоб правильно схуднути і підібрати те, що потрібно вашому здоров'ю. Пишіть, будь ласка, в Дірект.